Є знижки на Х'юмер 25% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на пастилки Ісландіка 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Метрополітен опера у Нью-Йорку, Ла Скала у Мілані, Королівський театр Ковент-Гарден у Лондоні. Це лише деякі зі світових сцен, де звучить величний голос Людмили Монастирської, примадонни національної опери, володарки лірико-драматичного сопрано, красою і тембром якого захоплюються шанувальники зі всього світу. Її шлях до великої сцени розпочався на Черкащині, де вона народилася у родині вчительки і підприємця. Уже в юності її талант до співу помітили педагоги. Тоді вони й уявити не могли, що їхня вихованка зриватиме овації в найпрестижніших театрах світу. Її виконання партії Аїди гендиректор Метрополітен Опера вважає найкращим за останні півстоліття. А закордонні критики називають королевою піанісімо та королевою нюансу за майстерність співати з найтоншими відтінками емоцій. На думку музичних рецензентів, Людмила Монастирська навіть перевершила легендарну Марію Каллас у виконанні арії «Каста Діва» з опери «Норма». Людмила – любляча мама, має доньку Анну та сина Андрія, а також виховує кішку Кицюню, яка впізнає голос хазяйки навіть по телевізору і завжди реагує на нього ніжним муркотінням.
Так, в нашій студії вже усмішка і сміх. І ми дуже раді бачити Людмила Монастирська з нами сьогодні. Доброго ранку. Ви вперше в ранок марафон.
Доброго ранку.
Раді вас вітати, раді бачити.
Доброго ранку.
У нас є круглий стіл. Ми туди на гостину запрошуємо. Проходьте, будь ласка.
Проходьте, проходьте, проходьте.
Дуже щиро дякую.
Олександр, Валентина, як вам краще? Напевно, з тієї сторони, щоб камера була зручніше.
Дякую дуже.
Ми посміялися над тим, що діти, а от кішку ви виховуєте. Яка в нас складним характером?
Ні, мені пощастило, якраз вона спокійна, така урівноважена, <laughs> нормально, мені підходить.
Такий домашній психотерапевт, коли складно, ти одразу обіймаєш і відновлюєшся.
Так, абсолютно. Так.
Як ваш ранок? Сильно голосно було?
Гучненько було. Я живу на Гончара, так, і там гучненько доволі було.
Гучненько було? Ага.
Та ще й в дворі це такий випадок не частий, але Так, щось збили, мабуть, серйозне щось, та, збивали.
Да, бо всі сьогодні. Угу. Ну, добре, що ми сьогодні тут разом, що маємо можливість спілкуватися.
Так.
Знаю, що нещодавно ви брали участь у концерті, присвяченому...
Вчора, так.
Це вчора було, да? Миколі Мозговому. Виконували дуже зворушливу пісню «Материнська любов». Ви були знайомі з самим автором? Чи як так трапилося, що ви...
Ні, я не була, на жаль, знайома, але за запрошенням пані Олени Мозгової, ось я брала участь вчора у цьому концерті. На жаль, нам завадила трошки тривога якраз після мого номера.
Угу.
Там десь півгодинки була тривога, але потім знову все відновилось і концерт продовжив.
У нас є можливість трошки послухати якраз цей момент. Давайте зробимо.
Вчорашнього виступу.
Так.
Так цікаво було зараз за вами спостерігати. Ви слухали себе і ніби поправляли трішки, ніби в такт музики десь трішки пливли. Завжди себе аналізуєте, коли чуєте?
Так. Завжди аналізую. Я такий перфекціоніст. Це, ну, не дуже гарно навіть, мені так здається.
Угу.
Знаєте, творчі особистості ж ніколи так не буває, що все, знаєте, 100% завжди, не завжди 100% здоровий співаєш, так що, але я хочу, щоб все було якнайкраще завжди, тому я все аналізую.
Завжди. Пісня особлива, ця материнська любов.
Завжди. Дуже особливо. Там такі є слова, що і куди б не занесли мене долі дороги до батьківської хати, що я приходжу і ці стомлені руки, знаєте, і це дуже-дуже так хвилююче завжди такі слова.
Тоді, якщо вже материнська любов, пісня, а яка ви як мама? Як ви себе характеризуєте?
Я характеризую себе як таку не дуже вимогливу маму, серйозно скажу, я така з м'яким характером.
Ага.
Як мама, так нема в мене такого пресінгу так до дитини, знаєте.
На сопрано не переходите в пояснювальних роботах.
<laughs> Ні-ні. В мене якраз до дітей нормально, я їм даю право вибору. Ось в мене донька, як вони зараз це говорять, це сонграйтерка, тобто від слова songwrite, да?
Ага.
Угу.
Пише сама музику і слова, і втілює свої твори в життя і аранжирує зараз уже, пробує.
Угу.
А син в мене займається дуже серйозно психологією, йому це дуже цікаво.
Чудово.
Його це захопило, і ось так наразі так все виглядає.
У сучасному світі кажуть, що дуже складно поєднати і материнство, і кар'єру, і що материнство насправді у жінок ділить життя на до та після. Вам було складно в свій час поєднати? І як взагалі в оперному світі після вагітності, після пологів, після того, як доглядаєш за маленькими дітьми, чи легко повернутися? Спортсмени нам тут ділилися, розповідали як. А як в оперному світі?
Так, це не дуже легко. Ну, в моєму випадку так, що було, у мене в 98-му народилась донька, в 99-му народився син. Це так, погодки, як то кажуть. Було нелегко. Звичайно, ті, хто мають малих дітей, вони можуть це підтвердити і мене зрозуміти. Але от якраз я не дуже тоді займалась кар'єрою. Так, я там працювала трошки, десь щось їздила на гастролі, але так, лайт-варіант такий, знаєте.
Угу.
А потім уже така кар'єра в мене почалася десь в 34 роки, вже так 35. Тобто просто тип голосу драм-сопрано, спінто-сопрано, як то кажуть за кордоном, воно трошечки пізніше починають кар'єру з таким типом голосу.
Угу.
Так, це нормально. Тобто я займалась дітьми там в 21, 22, 23 роки.
Цікаво.
Ось, ну і вже дітки були в мене в школі.
А потім вже можна було і в себе вкласти.
Так, і вже в мене з'явився менеджер, з яким ми вже працюємо більше 15 років вже. Ось 15 років, і ось до сьогодні, так що...
Але вагітність – це все одно вплив на організм великої кількості гормонів. Ви в голосі своєму відчули зміни? Тим паче, що існує таке поняття, що голос саме у оперних співаків, він стає, ніби наростає, він ніби стає там сильнішим якийсь з роками. Ви це відчували у себе?
Чи можна зрозуміти по вокалу, мама, скільки дітей мама чи ні?
Скільки дітей?
<laughs> Ні, ні. Ні. Тут, мабуть, не в моєму випадку саме не це вплинуло, мабуть, а ну просто, що жінка стає просто старшою і вже так дорослішою, і просто окріп організм, тому що я дуже мало важила. Як були малі діти, десь 60 кілограм, там 65 – це дуже мало для оперного співу. Трошечки треба більше, тому що коли дуже велика вистава, 3 години або 4, не вистачає часу. А коли є контракти такі, знаєте, де 8 вистав, 12 вистав поспіль через день, тобто має організм мати відповідну вагу, хоча б там 75, а то й 80.
То це правда, що голосу потрібно кудись
Це
Опора.
спертися, тобто опора?
так, опора потрібна, якась відповідна вага, ну, якщо це дуже мало, то просто не вистачає сил, це на мені, я це відчула просто.
Угу.
І вже тоді кар'єра в мене пішла трошечки, як уже я окріпла, дітки вже підросли, і ось так, ну, це саме в моєму випадку так стало.
Угу. Якщо заговорили про вистави, а де зараз більше ви проводите часу? В Україні чи за кордоном, гастролі? Як це?
І там, і там, і там, і там. Ось і в Метрополітен я була, і зараз я була в Віденській опері, співала оперу «Макбет», Штатсопер Відень. Ось, і в Мюнхені Верді Реквієм ось нещодавно тільки приїхала. І перед цим це Штатсопер Берлін, співала там Турандот. Ось Макбет і Турандот у нас ідуть у театрі, welcome, як то кажуть, запрошую. Будь ласка, зараз буде опера «Норма» 22 числа,
Так, листопада.
Угу.
Угу.
22 листопада. Я дуже запрошую всіх. Це моя найулюбленіша опера, найулюбленіший мій спектакль. Звичайно, що це дуже, дуже відповідально, тому що це всі знають, Каста Діва, Марія Каллас, так, всі
Угу.
Так, і вас порівнюють, і критики кажуть, що вам єдиній вдалося перевершити виконання Марії Каллас, ніби його трішки домалювати іншими фарбами.
цей запис знають.
І це, ну, якби довго трималася вона на перших позиціях, а зараз ось такі, про такі зміни вже говорять.
Ну, я, знаєте, я сторонник того, щоб, як це правильно сказати, щоб не порівнювати. Все ж таки, в кожного своя інтерпретація, і тоді був інший час, там 50-ті, 60-ті роки, трошки, знаєте, інший взагалі час був, не такий експресивний, як зараз, просто, знаєте, час високих
Угу.
Угу.
технологій і все. Ось, ну, але ж це опера, вона таке трошки таке консервативне мистецтво, так, тобто є в нас відповідні канони, за якими ми маємо виконувати ті чи інші твори.
Угу.
Ось, ну, мабуть, за якимись там канонами ми трошки схожі. Всі, звичайно, схожі, тому що це однакові партії. Але інтерпретація, так само, як і пісні, ось в концерті.
Як відчуваєте, так, ви всі ці партії?
Так, ми, як ми відчуваємо, трошки може відрізняти, звичайно.
А от, ну от, якщо ви заговорили за канон, просто цікаво, я розумію, що я намагаюся порівняти зі спортом, бо це все одно теж тренування, я так розумію, що щоб вийти на якийсь певний рівень, треба годинами-годинами тренуватися, співати і нарощувати. Тоді мені голосовий м'яз.
Голосовий м'яз.
Тоді мені цікаво, чи змінюється опера з роками, порівняне виконання партій?
Виконання партії маш?
Чи можна сказати, що раніше співали слабше, ніж зараз? <laughs> Потужніше?
Ну, не знаю. Так, говорять, що зараз трошки це мистецтво якби вироджується.
Угу.
Знаєте, як в нас прийнято говорити old school, old fashion, тобто стара школа співаків, оця манера виконувати, оце до себе ставлення дуже вимогливе, знаєте, оце все технічні такі моменти, тому що є, от, наприклад, в нормі, це і для такого потужного голосу, але технічного дуже.
Угу.
Це така партія, вона дуже велика, і вона бельканто, це чисте бельканто. Це Вінченцо Белліні, який ще жив до Верді, до Джузеппе Верді, до Пуччіні, Джакомо Пуччіні, це його Турандот, Манон Леско і так далі. Ці опери ми знаємо, Тоска. Тобто норма це ще до цього була. Тобто це чисте бельканто на техніці. Це все така, це дуже відповідально для співаків. Ну, не можу сказати, що зараз дуже багато є в світі і в Україні прекрасних, талановитих співаків. Молодь, звичайно, ми за молодь.
Ось, і прекрасно, що ця професія, вона буде жити, звичайно, опера буде жити, тому що і в світі це прийнято дуже, ходити до театру.
Угу.
От, це культурний рівень відповідний, і ми дуже за це теж боремося.
Це мистецтво, з яким хочеться надихатися.
Так, це вічне, це вічне.
Я слухаю просто різні партії, різними мовами, логічно.
Угу.
Скільки ви взагалі мов знаєте?
Ну, ми співаємо на багатьох, 5-6 мов. От зараз Верді Реквієм, до речі, зараз після норми я їду до Одеського театру, там Верді Реквієм, він виконується латинською мовою.
Це допомагає в житті?
Звичайно. Рецепти читати.
Ну, як в житті, <laughs> да, хіба що рецепти, так.
<laughs>
Ну, бо цікаво, але ще моменти, знаєте, от співаки, які на сценах естрадні, вони іноді можуть забувати свій текст. І можуть десь нам зал підспівайте, а у вас на сцені, ну 100% такі ж моменти теж бували. Що тоді робити?
У нас є суфлер, у нас є така, знаєте, як така от,
Угу.
Будочка.
як в віді
Равлик.
Ракушка не знаю. Да.
такої, так, равлика такого, якщо з зали дивитися, от такий равлик, а ми тут. І там є таке відповідне місце, так, це з диригентською освітою суфлер має бути, тобто він має знати, як диригент, і в тому самому темпоритмі він нам підказує, якщо там щось таке буває, там один чи два рази забули, так.
Підказчик такий. По тексту.
А як зараз в Україні взагалі публіка? Ми багато говоримо про те, що театр зараз активно відроджується, Конотопська відьма і всі інші вистави, люди йдуть. Як зараз з оперою? Зал...
Прекрасно, в нас зараз відбулася прем'єра Джузеппе Верді «Трубадур», «Іль Троваторе», і італійською мовою так це звучить. Я якраз була на гастролях, на жаль, не мала змоги брати участь у цій виставі, але я думаю, що після Нового року, там десь січень-лютий, я візьму участь. Ось, прекрасно відбулася прем'єра, повні зали, публіка дуже-дуже до нас, слава Богу, що ходить, все добре.
Повні зали.
Є відповідні там, як це сказати, ограничення,
Обмеження.
Обмеження, так.
обмеження, так, саме найверхній ярус, найвищий нас не сажають, тому що всі ці крісла, вони
Найвищі. В укритті знаходяться, щоб була можливість спускатися.
в укритті, внизу, -1.
Угу.
Так, і ці верхні не сажають людей, але от другий, перший і партер повністю заповнені, так, повні зали, і це прекрасно.
Повні зали. Це фантастично. Пані Людмило, у нас є невеличка вікторина для вас. Традиційно наша Олена Брайченка, знавчиня української кулінарної традиції, вона загадує якісь цікаві продукти, які або проростали на Україні, або були відкриттям для українців. І цього разу незвичне запитання.
Так, значить, більшість українців спробували цей продукт в 90-х роках ХХ століття. Ті, хто куштували його вперше, казали, що на смак нагадує мікс смородини і полуниці. Батьківщина його Китай, а у Китаї цей продукт називали полуничним персиком. У нас були варіанти ківі, помела і ще щось глядачі писали.
Фейхоа і ківі. А, ще помело.
Як ви думаєте, що тут може бути?
Яка ваша думка?
Не знаю, ківі, можливо.
Що в 90-го екзотичного пробували?
В 90-х, ну, манго, там ще авокадо, манго, такого в нас не було. Ну,
Не було.
Ні.
це якийсь саме фрукт.
Це фрукт.
Угу.
Ну, давайте відглядати.
Ну, не знаю, чесно. Ну, можливо, дійсно, ківі, не знаю.
Давай зазирнемо.
Так, можливо, в точку ківі.
Ківі!
Насправді, я не думав, що це полуничний персик в Китаї і смородина з полуницею.
Можливо, ківі, так.
Цікаво.
Тепер ми знаємо, як по-іншому можна дивитися на ківі, які вже в нашому раціоні є абсолютно звичними. Людмила Монастирська сьогодні була з нами, зірка світової опери, гордість України. Дякуємо, що сьогодні цей ранок розділили з нами.
Дякую дуже. Щиро дякую.